Всім привіт! Всім привіт! Так, зараз буду показувати, що я купила. Прийшла тільки з супермаркету. Взагалі-то, взагалі-то я йшла на зустріч зі своїм психологом. Але це ж Італія. От я стою на автобусній зупинці. До нашої зустрічі тридцять п'ять хвилин. І вона мені пише, що Маріанна, purtroppo, тобто, на жаль, я не можу з тобою сьогодні зустрітися. Мені так шкода, так шкода, давай все перенесемо на е, суботу. А в суботу я хотіла е, стіни фарбувати. Коротше кажучи, я так подумала, що ну, я вже нафарбована, я вже вдягнута. <laughs> Треба піти і познайомитися з супермаркетами, які є от біля мого дому теперішнього. От. Тут мені подобається, що в шаговій доступності дівчата чотири, чотири супермаркети. От. Вони не дешеві, я вже там гуляла. І я так подивилася, що ціни там, ну, вищі, ніж були в Євроспіні, де я скуплялася раніше. Але я так подумала, що Маріанна, видихне, піди ще раз, спокійно, в тебе є час, спокійно подивись. І е, найближчий супермаркет до мого дому – це отакий Інц називається. І ви знаєте, я, в принципі, не так вже й дорого. Не так вже й дорого. Треба, знаєте, пристосуватися до цих е, цін, до знижок. От. Тому зараз я вам покажу, що я тут купила на сімнадцять євро. сімнадцять євро і чотирнадцять, е, чотирнадцять центів. Значить, перш за все, я так рада, що я знайшла е, вівсянку. В мене моя вже закінчується. Тому ось така. Я одразу купила три. Ось бачите, на сніданок я завжди їм вівсянку. От, три пакети за євро. Скільки? За євро тридцять п'ять. За євро тридцять п'ять. Потім ось такі два органайзери. Мені потрібно в ванну кімнату для організації моїх шампунчиків, масочок, кремів. Так, потім даруйте, даруйте асорбенті, прокладочки. Причому у вигляді метелика. Слухайте, а вони дійсно у вигляді метелика. Зараз подивимось, чи вони такі легкі. А, ні. Ні, звичайні. Звичайні. Окей. Так, дев'яносто, но вісімдесят дев'ять копійок. Просто даром, даром. Так, потім я купила собі отакий пластир, розігрі-, роз-, розігріваючий, господи, розігріваючий, і а, мені дуже подобається, мені дуже допомагає. Я поки тут е, таскала оці сумки, речі, поки, ой, боже мой, всі валізи, потім все це мило. І ну, в мене дуже зараз болить спина. Я потрішечки її е, Йогою розтягую потихенечку, але все одно, ну, дуже, дуже болить, тому я собі на ніч клею отакі пластирі, і біль вгамовується. Скільки вони коштують? Зараз скажу. Черотті. три євро. два дев'яносто дев'ять. три євро. Отакі от. Так, потім два окорочки, зовсім недорогі. Мені ці окорочки, вони потрібні тільки на борщик. А борщик у мене виходить одна кастрюля на чотири дні. Мені подобається борщ, знаєте, щоб він аж такий був на третій день, от він найсмачніший. <laughs> От, тому, а так я просто їх відварюю і розбираю на м'яско, і все. І отак їм. Так, що ще? Дівчата, дівчата, вісімдесят копійок, отака чудовезна шоколадочка. І мені що подобається, що тут кожна шоколадка, вона окремо як цукерочка. І тому я її зараз всю не з'їм. Я знаю, що вона, знаєте, від неї ніякої користі. Але іноді так хочеться з чайком щось таке солоденьке. От. Тому мені тут її вистачить, ну, на два тижні так точно. І вона тут з дрібним горіхом лісовим, отаким лісним, бачите? Ось так вам покажу. Так, шоколадка. Потім я ніде не могла знайти, а тут знайшла. Це куркума. Це куркума, і вона коштує недорого, скільки? дев'яносто дев'ять копійок теж. І ви знаєте, це одна з перших спецій антиракових. Дзензеро, куркума, тому от я буду її всюди додавати. От, і в борщик, і в салатик собі. Ну, тобто, я дуже рада, що я її знайшла, причому за дев'яносто дев'ять центів всього-навсього. Мені тут її теж надовго вистачить. Потім, що я ще? А, і бутилочку води. О, отака два літри, двадцять одна копійка. Я за день випиваю отаку бутилку води. Скільки тут? Два літри, так, два літри. два літри. Вона важка і, знаєте, я відчуваю, що я стала слабкою. Мені потрібно знову як-то наращувати силу, десь брати. Все ж таки, хіміотерапія, оцей рак, він, ну, він не проходить просто так. Людина стає якось, ну, такою, ну, скільки я принесла? Ну, всього, ну, я не знаю, ну, може тут буде, ну, чотири кілограми. Я ледве дотягнула. Тому так от кожного дня буду виходити і купляти по одній бутилці, от, пляшці, пляшці, так, води. Чи пляшка це тільки та, яка у склі бутилка.
Чуєте, це бігають тут вже онуки, прокинулись. Тут після обіду, знаєте, така тиха година, три години, три тихих е, години. Всі сплять після обіду, тут так тихенько, затишно, дуже добре. От. Я коли сюди в'їхала, е, і оскільки маман ще була на машині, ми одразу купили дві упаковки е, води. От. І тому що в мене є запас, щоб я не тягала таке важке. От. І я кожного дня буду докупати по одній такій бутилці, пляшці. От. Пишіть, як вірно сказати. От. Тому ось така спеза, ось такі е, покупки на сімнадцять євро. А мені потрібно на місяць вижити на двісті євро. На двісті євро. От. Ну, я думаю, що я витягну. Головне, що є вівсянка. Чао-чао! Дівчата, ще хочу вам показати. Я сьогодні після курсів прийшла. Дивлюсь, у мене на дверях, на ручці висить отака шторка. Ось бачите? Щас, зараз я вам покажу. Так, ось така шторка висить. І вона нова, тому що це на е, поддон. Тут немає ні ванни. Так. Ні ванни, ні душа. Тут отакий, знаєте, душ. От, душ і поддончик. І оця шторка, вона закоротка. І коли я купаюсь, вся вода лється просто в форі, що називається. <laughs> Причому ось ця шторка, вона така рожева і вся в сердечках. От, і хозяйка мені казала, що Маріанна, я як про тебе подумала, і я одразу вирішила, що тобі потрібна отака шторка в рожевих сердечках. От чогось я таке враження складаю у людей. От. І вона мені купила сьогодні ось таку. Сказала, щоб я замінила. От. Яка мені більше подобається. Ось бачите, вона буде така біла і в розочку. Але мені здається, знаєте, вона дуже довга. Мені прийдеться її підстригати. Ну нічого, зробимо. Мої хороші, всім, хто питав, чим я вечерюю, скільки і коли. Все дуже-дуже просто, дуже просто. Ось бачите, трішечки насіння гарбуза, потім в мене йде салатик, ну може отак от третинка, потім сальмони, лосось, ну теж може десь четверта частина, дзензеро, куркума, оливкова олія, яєчко одне відварене і ачето бальзаміко ді Модена. От такий мені подобається. І все. І з п'ятої до шостої отак я поїла, зараз все це в тарілочку, і я не хочу їсти. І потім я буду їсти тільки о восьмій, чи о сьомій, чи о восьмій. Це буде в мене вже сніданок. Тому ось так, отака в мене вечеря.
Дівчата, я сьогодні зранку витирала отам пиль, отам, от, знаєте, наверху. І я знайшла папку з документами і з грошима. Ну, може, це були документи тієї дівчини, яка жила тут до мене, я не знаю, але як так можна, вже тиждень пройшов, і вона нічого і ніяк. Ну, коротше, я все віддала оцьому дідусю, власнику, от, нехай він вирішує. А там от всі документи, там патенти, ну, тобто водійське посвідчення, от, і гроші, і ще й гроші. Ой, боже мій. Ось, бачите, такий в мене гармидер. Зараз буду фарбувати. Буду фарбувати стіни. Це я вже розвела красочку таку, тому що треба е, їх оновити. От. Але спочатку, ось бачите, ось такі чорні полоски. Так, папужки мене перекрикують. Ось такі. Їх потрібно е, мочалочкою. От, просто. І воно само е, відходить. Бачите, раз, раз, раз. І все, і відійшло. Так, зараз я спочатку стіни помию, а потім покрашу. Знаєте, це називається «не мала баба клопоту, купила порося». Або «дурному не сумно і самому». <laughs> За великим рахунком, оці стіни можна і не фарбувати. Тобто оці всі чорні полоски, як вам показати, а, он, ось, бачите, вони дуже непогано відмиваються просто водою. А я вже сказала, що я їх буду фарбувати, ви розумієте? І оцей же дідусь, він пішов і одразу мені купив краску, фарбу. Ось, бачите, і воно само все відходить. І зараз висохне, і буде біла стіна. Він, напевно, думає, боже, яка то жінка з України хоче стіни всі пофарбувати. Але от в цьому місці, наприклад, ось бачите, така чорна пляма, я не знаю, буде вона, ну так, трішечки світлішає. Коротше, сама собі вигадала роботу. І от зараз субота, <laughs> буду все це красити. Ну, а потім, ось бачите, там в мене шторки, скатертина. Ой, коротше. Ви знаєте, мені це нагадує, коли я була студенткою, перш ніж ти заселишся у гуртожиток, ти повинен а, відремонтувати свою кімнату. От. Боже.
Тут ще такі пензли. От, чесно кажучи, я не бачу великої різниці між тим, як я покрасила, і тим, як воно було. Але, не знаю, все одно, коли ти за столом, ти дивишся на цю стіну, і ти бачиш, ой, ти бачиш всі ці чорні плями, а так буде трішечки свіжіше. От. Але все одно, ось воно було чорне, вам воно видно? <laughs> От було чорне, і все одно воно таке. Трішечки-трішечки тільки блідніше. Може, це потрібно, знаєте, ще другий шар, але з мене досить. <laughs> Оце все за великим рахунком повинен був робити власник, а потім вже здавати. Тобто він повинен був все почистити, помити, побілити, от. А потім вже здавати мені. Але так вийшло, що оця дівчина, вона до останнього, буквально до останнього. Так, тут головне, щоб не було розводів. О, ось так. От. І він мені сказав, за чотириста двадцять, ось так, як воно є. Я в свій час у Харкові я продавала свою е, хрущівку. От. І коли у Харкові двокімнатні хрущівки коштували двадцять вісім євро, наприклад, так, я свою продавала за двадцять три, двадцять три. Тому що в мене не було ремонту такого. Ось. І коли люди приходили, вони казали, о, нема ремонту, давайте не двадцять три, а двадцять. От. Я їм казала, отак воно як є, оце двадцять три. <laughs> А з ремонтом буде вже двадцять вісім, тридцять. Ну, ось бачите, в мене були ладні купити за вісімнадцять євро, ой, за вісімнадцять е, тисяч доларів. От я не продала. Мені було дуже важко е, продати мою квартиру, тому що в мене були, і є, мабуть, сусіди дуже голосні. Боже, я настільки сьогодні з вами по-домашньому, я вже вся, вже вся у фарбі. От, е, у сусідів були дві великих собаки.
Вівчарки, бобтейли, от якщо ви знаєте, така порода, така дуже-дуже волохата, їх було двоє, хлопчик та дівчинка. І ось вони, значить, розводили на продаж цуценят. І оці собаки, вони постійно гавкали, постійно гавкали. І тому мою квартиру продати дуже важко було з такими сусідами, з собаками. От. Ну все. За вісімнадцять не продала, а потім війна. А зараз так і взагалі. На Харків зараз йде наступ. Я вже не можу не їсти, не спати. А дитина моя така, знаєте, вона туди-сюди. І в Харків вона їздить, і по іншим містам. Я вже їй пишу, що Даша, ти себе бережи, ти ховайся. Я їй одного разу передзвонила, а фоном йде тривога оця повітряна. Знаєте, як це, коли ти дзвониш своїй дитині, ну, зараз буду ревіти, і ти чуєш оцю тривогу. Вона каже, мама, не турбуйся, я ховаюсь. Я їй вже написала, що Даш, дивись, я вже в оренді, якщо буде зовсім погано, можеш приїхати до бабусі, до мене. Ліпше жити, знаєте, отак от, затісно, щоб було, аби що, щоб бомби тобі на голову не сипались. Ну, вона сказала, що ні, вона нікуди з України не поїде, а поїде тільки в тому випадку за кордон, коли вона сама зможе собі зняти в оренду квартиру. Ось. Отак, мої хороші, отака в мене дитина. Я дуже турбуюся. І зараз я навіть їй не можу допомагати дуже, тому що можу тільки сплачувати е, квартиру комунальні в Харкові. Сплачувати треба, тому що війна війною, а якщо ти не сплачуєш, то в тебе будуть штрафи. От за великим рахунком, оці два е, цвяхи, тут потрібно якусь то картину зробити. Так, бабене. Окей, мої хороші. Ось бачите, ви мене вже бачили <laughs> Навіть в такій розтягнутій, заплямованій футболці. Футболці без м'якого знаку. Все, чау-чау. Мені ще працювати, працювати. Все, чау-чау. Ой, дівчата, в мене вийшло. Боже, яка білизна. Ви тільки подивіться. Біла-біла. І отам ще я все профарбувала. Тільки мені потрібно, <laughs> потрібно буде оце все вимити після фарби. Манаджа, муха залетіла. О, che bella vista. Я тільки не знаю, що мені робити ось цим. Ну, от що це таке оце торчить? Це в них тут стояв телевізор. Але я не хочу ще сплачувати за тіву, я його не дивлюсь. От. Отут зараз мені поставлять тумбочку. Тут, тут буде стояти тумбочка. От. Ну, вона не закриє оцей провід. Ой, коротше кажучи, дівчата, все, стіна біла. Так, отут ще пляма, ну вона така сіра, тому що волога. Вона зараз просохне і теж буде білою. От, тепер буду все мити від фарби. <laughs>